Ну, по годину ну, записуйтесь на коли ви хочете на прийом, і вас прийму по вашому питанню.
Хорошо. Які інші способи є попасти до начальника поліції?
Ну, я вам кажу, так як е, є в нас години прийому офіційні, ви записуєтесь і вас прийме начальник.
В нього прийом раз в тиждень дво- дві години тільки. Що в одного, що в другого, що в третього. Раз в тиждень по дві години.
Можете подати побажання, щоб частіше вони при, е, приймали. Я, я що можу вам зробити?
Хорошо, що мені вчинити зараз отута, щоб е, привернути увагу на ча- е, керівництво вашого відділку? От, от, ну, от, що, що, що мені вчинити?
Ну, дивіться, ви, ви, ви
Мені вчинити, мені вчинити адміністративне зараз порушення тута? Чи що?
для чого?
А що мені зробити? Ну, от, харіш, ви мене зараз е, спонукаєте до того, щоб вчинити тут скандал, щоб на мене звернули увагу, щоб, дивіться, щоб я доповів, що була написана заява.
А для чого сказав? Ви зверну... Ну, ви звернулись з заявою.
Дайте мені відповідь. Ви е, Осадчий які статті перекваліфікував? Якщо я, я тут звертався відповідно до статті двісті чотирнадцять ка пе ка, він її перекваліфікував, що він з нею вчинив?
Я, дивіться, якщо е, вам не повідомлено, що було внесено до єдиного реєстру досудового розслідування, якщо ці матеріали були направлені для перевірки е, там, ПОГу, то в нього, згідно закону про звернення громадян, є тридцять днів для е, розгляду і надання вам відповіді по- про те, що, що було зроблено і яке рішення прийнято.
Так, хорошо. Якщо він перекваліфікував, значить він мене не повинен повідомляти, він її розглядає тридцять днів. Так? На кого він її пере, пере, передав? Він на когось її розписав? Я в когось можу дізнатися інформацію, в якому, як заявник, в якому русі моя заява?
Ну, зараз узнаємо. Зараз дізнаємося, куди ці матеріали йдуть, в кого вони на розгляді.
Так. І ще одне питання. Стосовно того ж начальника, як мені до нього попасти? І що мені треба зробити, що мені треба вчинити отут, а щоб, що, що мені треба вчинити? Щоб на мене звернули увагу. Вчинити так, як біля суда вчиняли, чи що мені треба вчинити, чи що мені треба робити?
Ну, ви зараз погрожуєте.
Я не погрожую. Я вас ко-, я хочу констатувати факт про те, що, що мені треба робити, щоб звернули керівництво відділку поліції в ес ем те Рокитне на мене, щоб мене прийняли як керівника громадської організації по питанню людей. Я не особисте питання вирішую, я, я вирішую питання людей.
Я вас розумію, ну дивіться.
Що мені треба вчинити?
Керівник на даний момент не може прийняти вас.
Заступник.
Зараз узнаю, чи є заступник.
Давайте заступник, давайте. Я чекаю ще заступника. Будь-хто.
Що ці поліцейські роблять? Вони не реєструють її, відповіді конкретно не дають. Незрозуміло, що вони роблять. Передали, Осадчий передав, за, сл- за словами дежурного, Осадчий передав цю справу е, офіцеру громади. Е, е, відповідно, значить, він статтю е, статті двісті чотирнадцять К П К України, е, він, значить, перекваліфікував на іншу статтю. На яку статтю? Незрозуміло. Що ми робимо, як ми робимо, куди ми рухаємося. Попасти до них на прийом, в них є конкретно відповідні дні по дві години. Е, так вони сидять за рішоткою, там позакривалися, і в них всі питання всі закриті. Що робить, куди йти. Начальник теж в них приймає дві години на тиждень. Отакі дармоєди отако сидять, блядь, люди до них приходять, і в них, е, відповідно, дві години на тиждень. Як е, з дармоїдами боротися, скажіть? Вони собі в розслабончик сидять, каву попивають там, бутерброди поїдають. У них зараз обід буде, вони зараз ще на обід усі підуть. Е, Начальник, е, хто, хто тут начальник поліції, блядь? Графік роботи, так, так, так. Пелех, заступник, Шевченко, Задорожній. Ага, ось. О. Добіжа Сергій е, Миколаєвич, у них середа одинадцять, е, одинадцята нуль нуль, тринадцята нуль нуль. Він теж приймає по дві години. І все, його тут не більш немає, він відсутній. Чи може цей Добіжа не знає, як вони тут працюють?